Це вплине, звісно, і на розмір заробітних плат, і на пенсії, на соціальні виплати. Це також вплине і на підприємницький сектор, тому що у нас наразі дуже багато різних платежів і податків зав'язані на мінімальній заробітній платі, на прожитковому мінімумі. Ну, це безпосередньо торкнеться, звісно, ну, всіх верств населення. Це буде зобов'язання і самих роботодавців сплачувати вже трохи вищі підвищені заробітні плати. Це також торкнеться і малий бізнес з точки зору обрахунку податків, їхніх граничних сум. Так, наприклад, у нас залишаються ті самі групи єдиноподатників, спрощенців, так званих фізичних, юридичних осіб, підприємців. Це чотири групи, але це торкнеться, скажімо так, перші три групи, оскільки у них їхні граничні обсяги діяльності від цього залежать. Вони розраховуються кратно мінімальній заробітній платі. І також ставки податку безпосередньо, тому що перша група – це ми пам'ятаємо до 10% від прожиткового мінімуму, тобто, звісно, він зріс і також зростатиме сума податку. А також для другої групи до 20% від мінімальної заробітної плати, тобто також відбуватиметься зростання. Також це все буде лягати на плечі бюджетів державних установ бюджетних, які також отримують ці кошти із бюджету, а джерело поповнення коштів бюджету – це знов-таки податки.